Доброго дня усім, кому не байдужий аграрний сектор України. Цього тижня на Київщині святкував свою першу річницю один із минулорічних стартапів – молокозавод у селищі Згурівка. Його продукцію знають під назвою «Яготинське для дітей». Фішкою даного стартапу є те, що вони зуміли одружити молокопродукти з українськими національними овочами, фруктами та ягодами. І хоча експерти врочили, що діти не захочуть їсти яблуко, шипшину та гарбуз, проте технологи розробили такий рецепт, який сподобався дітям та їхнім батькам. Сьогодні Молочний альянс хвалиться, що Яготинське для дітей зуміли отримати операційні прибутки та відхопити 18% від ринку дитячого харчування. Особливість продукції, що молоко, овочі та фрукти екстра-класу без добавок та барвників вирощені та виготовлені в Україні, іноземний лише банан.
Єдиний компонент, який в нас є, банан, який завезений з України. Всі остальні наповнювачі – це українського виробництва, і морква, і яблука, це всі з Вінниці і мають висновки для дитячого харчування, мають дозволи, які гіпоалергенні, в яких не використовуються ніякі ні ароматизатори, навіть натуральні, ні барвники. Тобто це просто зварені, як домашні варення.
Цукор у продуктах замінений на натуральну фруктозу, що змалечку береже дитячу підшлункову залозу від цукрового діабету. Усе це разом допомагає дитячому організму рости сильним та здоровим, а присутність у молокопродуктах гарбуза та шипшини дозволяє мати добрий зір.
Виробляємо українське, споживаємо українське та дбаємо про Україну. Ми хочемо, щоб наші діти споживали виключно натуральні, найкращі продукти.
Це були agravery News. Читайте чесне, вживайте натуральне, живіть наповну!